Все, розігрів 2 хвилинки. Ось такий бульйончик. Бачу багато моркви, локшинка, яєчко, пів яєчка, бачу куряче філе. Нормальний шматочок. Аромат звичайного бульйону курячого. Для мене не солоний. Беремо суль. Моркви так нормально додали. От я б ще трохи моркву би доварив. Бо така вона, ну, має бути, як на мене, трохи м'якішою. Курячий бульйон, він такий легенький-легенький. І навіть я вам так скажу, що відчувається насичений смак моркви. М'яско чудово відварене. Дивіться, який шматочок м'яска. Яєчко. Нормальний бульйончик.